Так, треба ж перевірити, як там норвезькі матки прийняті чи ні. Хоча б одну треба перевірити. Так, друзяки, до речі, питали в мене про матеріал, ну, чистопородний матеріал. Я чистопородний матеріал беру в різних людей кожного року. Останні роки я брав у. Ось, бачите, тут у нас норвежанка. Брав у Олександра Харченка. Брав з Німеччини, з Австрії, він привозить з різних там міст, із Голландії, з Нідерландів. Тому звертайтесь до Олександра Харченка, він привозить і карніку, і бакфаст. Ну, не знаю, я в нього замовляв останні роки. Ціна різна, бо різні матки є там і чистопородні, і земельні, і островні, і які хоч. Тобто від 100 євро і вище там пішло, 120, 150. Коротше, оце якось так. Рекламую Сашку Харченка. Оце зараз я в цьому році замовив також у нього матеріал з Німеччини. Буде, то ну, должен бути десь кінець червня, початок липня. Тому це якось так. Олександр Харченко привозить чистопородний матеріал за кордону. Ну що, подивимося. Подивимося, чи отакий у нас невеликий отводочок. Рукою незручно. Зараз я перелистаю його і знайду матку, поставлю на паузу, покажу. Знайшов я маточку на ось такій страшенній рамці, яку треба срочно вибракувати. Ось вона вже така лазить, поправилась, вже крупненька стала, бо була худощава. Ну, засівчика я ще не бачу. Коротше, ось вона лазить. Все, маточка тут нормально прийнята, тільки засіва не видно. І дивлюся на вощинки на оті, що потягнули вони. Дивлюсь, такі мисочки потягнули. Оце завжди так, коли друга кров, вони стараються потягнути, міняти, типа, хотять. Ну, ми їм цього не дамо. Коротше, маточка лазить, поправилась, ну поки ще засіва не видно. Що, підемо ще провіримо якусь.